Хмельничанка Марія Єгорова принесла до благодійного фонду «Волонтери Поділля» фрукти та медикаменти, які купила для військових. Про те, що нині їх потребують на фронті, дізналася із соцмереж волонтерів, тож вирішила долучитися до збору. Зізнається, покупки обійшлися їй у понад 6 тисяч гривень.
Я принесла вітамінні засоби, такі як імбир, апельсин, лимони, також принесла чаї для зняття симптомів грипу, вітаміни, печиво, різні такі смаколики, знеболюючі засоби, там диклофенаки.
Додає, допомагає військовим вже не вперше. Почала робити це майже одразу після початку повномасштабного вторгнення. Раз у місяць приносить необхідне до благодійного фонду, закликає до цього й інших.
Якщо хтось має змогу і бажання, саме головне, то приєднуватися, приносити хлопцям ліки, хто може коштами. Все при бажанні, звичайно, якщо ми хочемо перемогти чим пошвидше.
Долучилася до акції зі збору медикаментів й хмельничанка Анастасія Збродова. Дівчина розповіла, часто користується волонтерською поштою, яка діє на базі благодійного фонду, аби передавати речі знайомим. Цього разу разом із продуктами принесла і ліки.
Побачила, що Анна Маєвська закинула збір ліків і того долучилася таким чином, купила небагато, але таку якусь частинку медицини, яку теж треба постійно. Протизастудний чай, знеболювальні, вітамін С і такі там чаї теж вже супермаркету, які теж будуть зігрівати військових.
Волонтерка благодійного фонду Анна Маєвська каже, акція зі збору медикаментів безстрокова. Однак із настанням холодної пори потреба у них суттєво зросла, зокрема у протизастудних, знеболювальних та жарознижувальних.
Адже почався сезон застуд. Ми закликаємо хмельничан і гостів міста приєднатися до нашого збору. Неважливо, яка це буде кількість, направду навіть один пакетик чаю може зігріти і допомогти нашим військовим.
Разом із медикаментами можна приносити цитрусові, імбир, чаї. Приймають усе це на волонтерській пошті, що на Кам'янецькій, 63/1.
Наші волонтери виїжджають в східному напрямку, це по всій лінії фронту, максимально близько, куди можна. Ми контактуємо з військовими і безпосередньо з рук в руки передаємо медицину та інші необхідні речі. Не завжди люди встигають прямо в той день, коли ми відправляємося, але це не є проблемою, адже щотижня ми зможемо їх передати.
Так. Кип'яточок є. Оп. Зараз будемо підліковуватись.
Також підтримати збір можна грошима. Реквізити рахунків є на сторінках благодійного фонду у соцмережах. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.